Вітаю вас, пане Олеже. Дякую, що знайшли можливість зі мною поспілкуватися. В Україні стартувала програма У З три тисячі. Вже є певні результати, гарні цифри, чи, можливо, не гарні, тому поділіться своїм досвідом, як ви оцінюєте старт цієї програми і чому вибрали безкоштовні квитки, а не добавлення вагонів на дефіцитні напрямки.
Дійсно, у нас запущена успішно досить, на наш погляд, програма У З три тисячі. З третього грудня прийнято рішення щодо її реалізації, і з п'ятого вже пасажири можуть скористатися цією можливістю. Станом на сьогодні ми реалізували вже більше восьми тисяч квитків за цією програмою, і ми навіть не очікували такий ажіотажний попит на цю програму. Чому була вибрана саме така модель? Тому що в цілому перевезення залізниці не є сталими. Ми маємо пікові періоди, всі їх чудово знають, ви регулярно отримуєте інформацію щодо того, що квитки знаходяться в дефіциті. І так само ми маємо профіцитні напрямки, профіцитні періоди, коли вагони їдуть напівпорожніми, це також відомий факт. Саме для того була реалізована ця програма, щоб заповнити в непікові періоди ці вагони, дати можливість подорожувати країною людям, і це досить, досить непогано нами оцінюється. Наприклад, зараз наш, наша програма працює в пілотному напрямку. Ми запропонували в грудні, це переважна більшість поїздів, це з та до прифронтових громад. А далі, по мірі того, як попит буде спадати, у нас в лютому місяці це вже буде досить такий непіковий період, це найнижчий попит на перевезення в році. Ми будемо збільшувати кількість доступних до використання за безкоштовні кілометри квитків.
Чи прорахували економічний ефект від такого ущільнення вагонів і чи є якісь певні цифри, якими ви, можливо, можете поділитися з приводу того, скільки коштує, власне, запуск цієї програми, модернізація додатку, як би там не було, це все наново потрібно було писати програмне забезпечення. Чи є у вас розуміння, скільки обійшлося Укрзалізниці от така приємність для українців?
Ну, по-перше, це ми все-таки не розглядаємо як ущільнення, це навпаки заповнення тих місць, які потенційно, можливо, могли бути не використані. Це перше. Друге, у нас існує досить непоганий сучасний додаток, який не потребував будь-яких масштабних змін, а невеличкого допрацювання на стороні Укрзалізниці. Тому тут не було витрачено жодних е, значних коштів, окрім заробітної плати наших співробітників.
Тому тут ми можемо бути спокійні.
Економічна вигода від ущільнення місця, все-таки, чи хтось прораховував її, чи не прораховував? Наскільки це для Укрзалізниці прийнятна оптимізація?
Звичайно, ми недоотримуємо ті кошти, які потенційно міг принести пасажир нам в касу за перевезення пасажира. Проте ми відкриваємо можливість, і це передбачено саме постановою, для отримання інших компенсаторів, які зможуть принести нам додаткові прибутки. Мова йде про бізнес-перевезення, це вагони ес ве, це перший клас Інтерсіті, де ми привідкриваємо таку сучасну регуляторну політику. Ми можемо зайнятися оптимізацією доходів в цій частині. Про що мова? Це, в першу чергу, програма повернення квитків буде переглянута, тому що це така досить вузька ніша, де ті самі відомі перекупники користувалися тим, що вони скуповували велику кількість квитків, якщо там вони не були реалізовані, вони повертали їх зовсім без, без штрафів. Це глибина продажу, це компенсатори за там, пікові, непікові періоди, день тижня, компенсатори по в залежності від пори року тощо. Тобто це дасть змогу отримувати додаткові надходження в Укрзалізницю за рахунок, скажімо так, бізнес-подорожуючих.
Як працюватиме система, коли в ній будуть і безкоштовні квитки, і квитки за гроші? Я особисто вчора перед нашим інтерв'ю зареєструвалася в новому додатку Укрзалізниці.
Угу.
Він дуже симпатично виглядає, але, власне, історія про те, як мені взяти, наприклад, з Києва до Тернополя квиток і скористатися послугою У З три тисячі, для мене поки що вона в мене не вийшла. Чи давайте для наших телеглядачів практично розкажемо, як це використати.
По-перше, дякую за оцінку нашого додатка. Дійсно, це досить, <laughs> досить непогано підтримується нами.
Я це мусила зробити. <laughs>
Так, давайте ми обираємо, наприклад, напрямки. Чому, можливо, зараз для вас були якісь недоступні, як ми вже говорили про те, що зараз програма працює в пілотному періоді, і ми відпустили в продаж лише п'ять відсотків того, що ми плануємо відпускати щомісячно в подальшому. Зараз піковий період, і в грудні місяці це буде стосуватися виключно прифронтових громад з та до них, для того, щоб люди могли відвідати своїх близьких, могли поїхати до місць, які вони вимушено покинули.
От буду уточнювати зразу, щоб практично виглядало для наших глядачів. Прифронтові громади – це Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Відповідно, Люди матимуть можливість їхати на захід України. Я правильно вас розумію, так?
Так, так. На захід України до...
Тобто я з Києва, врахуючи, що я не прифронтова громада, до е, Тернополя не матиму можливість поїхати.
В грудні ні. Проте вже з наступних періодів ми будемо додавати поїзди, аналізувати ситуацію, як зараз вона буде масштабуватися, і будемо додавати нові напрямки.
Покажіть на практиці.
Так, звичайно. Тобто ми обираємо, до прикладу, Львів, Запоріжжя. Тобто те, про що ми говорили, це єднає майже всю країну.
Так.
Ми обираємо, ми бачимо, що у нас підсвічена плашка три тисячі кілометрів Україною. Ми бачимо два поїзди, які доступні по цій програмі. Вони доступні в звичайному додатку, да, звичайна продаж двісті шістдесят шість гривень плацкартний квиток, сто двадцять восьмий поїзд, і сто двадцять восьмий поїзд ми можемо придбати за кілометри. Ми
Тільки плацкартні місця.
плацкартні, купейні і другий клас інтерсіті і між, міжміський.
Так. Ну, наразі на цей поїзд Львів-Запоріжжя.
На цей поїзд залишились тільки плацкартні місць, вагон сорок місць.
Так.
Тобто ось ми можемо брати перше нижнє місце, обираємо його, вартість квитка нуль гривень. Далі ми, оскільки ви вже зареєстровані, ми обираємо вас, і тут потрібно звернути увагу. Для того, щоб він був безкоштовний, тобто ви маєте врахувати, що постіль, чай і кава вона не, не надається безкоштовно.
Тобто постіль не надається. За постіль потрібно доплачувати.
Ні, ні, звичайно. За постіль, за чай та будь-які інші послуги ви доплачуєте. Далі ви обираєте, якщо все, все чудово, ми переходимо до оплати, бронюється місце на потяг, і ви можете цілком повністю безкоштовно отримати цей квиток.
Тобто я вже майже їду з Запоріжжя до Львова.
Так, гарний маршрут, рекомендую. тисяча двісті двадцять сім,
Коли я, коли я їду дев'ятого грудня, я їду
тисяча двісті двадцять сім кілометрів Україною.
і вже половину УЗ три тисячі немає.
Так, тобто, якщо ви візьмете два таких довгих маршрути, ну, звичайно, там наступні доведеться обрати трошки менші.
Угу. Тобто фактично додаток сам розподіляє, скільки кілометрів я вже проїхала. Він одразу мені пише,
Так, ви одразу ба-, ви одразу бачите, у вас залишок кількість поїздок і залишок кількість кілометрів маршруту.
якщо потрібна мені постільна білизна, бо даруйте, це довго їхати, я просто їй доплачую вісімдесят гривень за постіль.
Так.
Я правильно розумію?
Саме так.
І, відповідно, додаток все буде сам робити. Мені не потрібно, мені потрібно тільки зареєструватися.
Так, один раз реєстрація, потім так само, якщо ви додаєте дітей від п'яти років, держава подбала про те, що і діти від п'яти років також отримують свої три тисячі кілометрів, ви їх реєструєте, усі діти, які додані у вас в дію свідоцтва про народження, ви можете використати без проблем і на них в тому числі.
Пане Олеже, Критики цієї е, історії УЗ три тисячі, відповідно, говорять про те, що наслідком такої благодійної акції від держави буде все-таки підняття тарифів згодом е, для населення або, відповідно, підняття тарифів на купейні, відповідно, люкс-вагони і інтерсіті першого класу. Чи відповідає це дійсності? Привідкрийте занавісу.
Це не зовсім відповідає дійсності. Мова йде в першу чергу про те, що усі соціальні е, перевезення, це в першу чергу плацкартні, купейні вагони, другий клас Інтерсіті, вони не підлягають будь-якій додатковій монетизації та ціни на них не будуть переглядатися.
На найближчий рік не буде?
Дійсно, на найближчий рік, ну, на наступний рік точно це не, не, за, не закладено. І взагалі, ну, умова держави – це зберігати е, перевезення на тому досить доступному соціальному рівні, який він є зараз. Е, якщо ми говоримо про бізнес-перевезення, це міжнародні перевезення, це ес ве, це перший клас. Звичайно, там доводиться вводити додаткову регуляцію для того, щоб компенсувати наші витрати на пасажирські перевезення.
Угу. Тобто на е, клас люкс буде підняття тарифів. Я правильно розумію?
Не одразу, не сьогодні, але ми розглядаємо цю можливість.
Наступного року, скоріше за все.
Так.
Угу. Як зараз фактично виглядає структура доходів? Тобто скільки генерують внутрішні перевезення, а скільки, відповідно, міжнародні?
Угу. Внутрішні перевезення на сьогодні генерують шістдесят два відсотки усіх надходжень і тридцять вісім відсотків надходжень генерують міжнародні пасажирські перевезення.
Тобто фактично внутрішні є більш прибутковими. Я правильно розумію?
Ні, внутрішніх за рахунок того, що їх значно більше, у нас дев'яносто два відсотки перевезень, кількість пасажирів ми перевозимо у внутрішньому сполученні. Лише вісім відсотків перевезень ми перевозимо на зовні, це міжнародні перевезення.
А які внутрішні перевезення є найбіль... найменш збитковими? Ну, які, які класи вагонів все-таки?
Ну, безперечно, це наші флагманські поїзди, які запущені по території України, це і об'єднують між собою найбільші наші міста. Ну, до прикладу, там Київ-Одеса, Київ-Львів, Київ-Харків – це умовно прибуткові поїзди, які користуються попитом. Також прибутковими можуть бути поїзди класу Інтерсіті Плюс і міжнародні поїзди.
Чи справді стратегічний фокус як зміщений на міжнародні рейси? Наскільки я з ваших слів зрозуміла, вони є прибутковими. Ви зараз додатково анонсували запуск вісім міжнародних рейсів, і, якщо можна, чи готуються ще на наступний рік додаткові міжнародні рейси в додатковий запуск? Чи вісім, і дай Боже, щоб все було добре, <laughs> і ці працювали.
Так, ну, дійсно, не зовсім коректно говорити про те, що в нас фокус на міжнародні перевезення. Все-таки це наш прибутковий напрямок, але не стратегічний напрямок, тому що в першу чергу залізниця – це про соціально орієнтовану компанію, яка дбає про те, щоб перевезення були доступні всередині країни. Ми досить серйозно відносимось до того, щоб прифронтові громади отримували своє сполучення і, мабуть, одні з найкращих наших вагонів курсують в тому числі в тих напрямках. Тому це питання для нас, звичайно, пріоритет. Якщо говорити про міжнародні поїзди, яких ми дійсно додали, так як ви кажете, близько восьми, це частка поїздів, які будуть курсувати за рахунок наших вагонів, і також ми досить добре попрацювали з нашими міжнародними партнерами і будемо виконувати вперше повноцінні рейси з Ужгорода, з Чопа в Європу їхніми вагонами, в тому числі спальними вагонами. Це дійсно буде відбуватися для нас, ну, мабуть, останні роки це вперше.
Як буде реалізовано проєкт «Поїзд до Львова щогодини»?
Це досить популярний в Європі так званий тактовий рух. Він в Україні вже частково е, діючий на прикладі київської агломерації, це Київ Сіті Експрес, який також працює за схожою, за схожою схемою. Якщо повертаючись до Львова, це дійсно ми е, плануємо майже весь рік, за рідким виключенням тих непікових періодів, коли попит падає, це щогодинне відправлення поїздів для того, щоб забезпечити комфорт нашим пасажирам. Тобто людині не потрібно прогнозувати, він знає, що щогодини відправляється в один і той самий час, відправляється поїзд, і це досить, досить зручно для наших пасажирів. Я впевнений, це буде добре оцінено. По результатам впровадження цього пілотного проекту, можливо, ми будемо розглядати і інші міста України, також щось схоже, можливо, не щогодини, можливо, щодві, але це також досить непогано.
Розкажіть, коли цей проєкт запуститься і як це буде виглядати, що це за поїзди будуть? Інтерсіті, звичайні поїзди, це буде виключно маршрут Київ-Львів, чи будуть проміжні поїзди?
Він запускається з нового графіка з чотирнадцятого грудня.
І це не виключно поїзди Інтерсіті, але в тому числі. Це кожного, кожну годину відправляється поїзд. Він може бути як класу Інтерсіті, Інтерсіті Плюс, так і звичайні денні швидкісні наші експреси, наші поїзди.
Деталізуйте, будь ласка, як буде на практиці виглядати, щоб люди могли розібратися, умовно кажучи, що години о десятій нуль п'ять, давайте нуль п'ять хвилин беремо так, відправлятиметься поїзд до Львова. І він буде мати різні маршрути. Якийсь буде зупинятися в умовному Тернополі, якийсь в умовному Рівному, Рівне, так, і відповідно це буде по-різному е, і час е, доїзду до Львова.
Ми дійсно попрацювали над тим, щоб оптимізувати графік і скоротити час їх знаходження в дорозі, проте ми, вони не уніфіковані. Дійсно, якщо поїзд їде там різними варіантами маршруту, в нього буде різний час прибуття. Але різ-, однаковий час, сталий час відправлення щогодини з початкової станції.
Чому квитки на популярні напрямки е, розлітаються за лічені хвилини і, власне кажучи, як Укрзалізниця планує боротися з спекулянтами?
В першу чергу, ну, я би порадив користуватися нашим додатком, в ньому є чудова функція автовикупу, який майже, ну, на сто відсотків може гарантувати те, що квиток, коли він зніметься з регулювання, коли хтось його поверне, коли ми проаналізуємо підвищений попит і знайдемо додаткові вагони, додамо їх автоматично, також вас поінформують, якщо ви заплатили за, за користування, тобто ви проплатили вартість квитка, то автоматично і викупить вам його. Це дійсно зручна функція, вона досить недооцінена у нас в країні чомусь досі, проте я вважаю особисто і раджу всім своїм друзям корисною. Це якщо говорити про наш застосунок. Далі, дійсно, це найболючіша тема, мабуть, пасажирської компанії, це нестача квитків. В пікові періоди ми стаємо об'єктами досить такої прискіпливої уваги з приводу того, що квитків дійсно не вистачає. Тут варто розділити на дві, дві проблеми. Перша – це дійсно шалений попит і критична нестача рухомого складу, який мав би системно закуповуватися раніше для того, щоб ми мали досить операційного парку вагонів для того, щоб його забезпечити. В піковий період на одне місце, наприклад, на вже згаданому маршруті Київ-Львів, ми маємо попит на одне місце до ста запитів від пасажира. Тобто, звичайно, ми його не можемо забезпечити, і якраз таки ті е, люди, які користуються автовикупом, які там сидять о восьмій чи о дев'ятій ранку на телефоні, вони трошки швидше його вихоплюють. Тому це дійсно є така проблема.
І, ну, мабуть, я б сказав не всю правду, якщо б сказав, що дійсно не, не існує тих людей, які займаються цим професійним е, маленьким шахрайством, да, які там займаються цим викупом е, масовим квитків і подальшою їх реалізацією, ну, мабуть, не маленьким все-таки шахрайством, е, подальшою її перепродажею. Е, ми е, впроваджуємо і постійно модернізуємо свою антифрод-систему. Ми досить сильно підсилили команду в поточному році, добрали туди фахівців. Я прогнозую, що все-таки роботи їм додасться, ну, цим так званим перекупникам, тому що ми готуємо багато ускладнень для них. Про все ми, звичайно, говорити не можемо, тому що це полегшить їм справу. Проте, дійсно, робота ведеться, антифрод-система постійно налаштовується. У нас в адміністративній панелі ми аналізуємо усі дії споживача, ми бачимо кількість його запитів по маршрутам, підв'язану кількість карток тощо. Тобто ми аналізуємо, якщо він попадає під якісь підозрілі дії, під алгоритм, який визначений нами, ми його блокуємо і в подальшому ми можемо його розблокувати, якщо людина надсилає документи, повідомляє, що це дійсно була там закупівля, яка не пов'язана з тою шахрайською роботою.
Глядачі мені не простять, якщо не запитаюся вас запитання з приводу того, як все-таки вихопити квиток на потяг Київ-Варшава. Тому що знаю дуже багато жалоб, що взяти квитки фактично неможливо. Розкажіть, як це зробити. Я особисто спробувала один єдиний раз, мені сказали друзі, які часто подорожують, не займайся цим, їдь по-інакшому, тому що ти квитка не знайдеш. Як знайти квиток на Варшаву?
Всього вагонів, які курсують в габариті РИЦ в Укрзалізниці, є двадцять чотири вагони, тобто на всю Україну. Попит в пікові періоди надзвичайно високий. І для того, щоб знайти квитки на Варшаву, ну, потрібно дійсно завчасно або поставити там автовикуп, або ну, ловити його фізично, тому що, ну, при такому шаленому попиті сказати, що ми забезпечимо його якимись адміністративними методами, таких метрик в нас немає. Для того ми робимо альтернативу, досить розумну. Це Будапешт, запущений в поточному році, це Бухарест, запущений в поточному році, це Кишинев, запущений, і вже згаданих вісім нових стиковочних рейсів на новій євроколії, яка відкрита до Ужгорода. Тому, звичайно, забезпечити кожному в Україні по квитку на Варшаву досить проблемна історія, проте ми даємо розумні співставні альтернативи, якими також можна добратися в Європу.
Коли ви бачите шалений попит саме на Варшаву, чи ви можете Враховуючи кількість запитів, додати ще вагони? Чи буває таке? Чи просто цей поїзд їде от такою кількістю вагонів і крапка?
Тут декілька факторів. Перше, я назвав, це обмежена кількість саме таких вагонів. Вони менші, ви, мабуть, подорожували, вони дуже комфортні, всі їх люблять за їх три полиці. Тому тут великої кількості вагонів немає, це перше. Друге, це є обмеження все-таки польською стороною щодо довжини, довжини поїзда, кількості. У нас максимально, згідно наших домовленостей, це може бути до восьми вагонів. Це в ну, найбільш пікові періоди, там курсують сім-вісім вагонів. Тому ми з нашого боку використовуємо максимум. Далі Київ-Хелм, Київ-Перемишль. Ми розвиваємо ці пересадкові хаби, ми працюємо над розкладом, щоб це було зручно. І на відміну від, мабуть, усіх інших залізниць світу, ми найбільш клієнтоорієнтовані і завжди дочекаємось свого пасажира. Якщо з вини інозалізниць є якісь затримки, у нас це досить поширена практика. Зараз через постійні масові обстріли в нас знищуються щоденно мостові переходи, в нас знищують колії, в нас знищують локомотиви, депо. І да, ми іноді вимушені дозволяти собі якісь неграфікові прибуття.
У якому стані перебуває пасажирський парк і чи планується модернізація вагонів у дві тисячі двадцять шостому році?
Так, звичайно, компанія працює над цим. Давайте розділимо на придбання, ремонт та вибуття вагонів. Що ми говоримо по придбання, то у дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримали фінальну частину підписаного у дві тисячі двадцять третьому році контракту на поставку вагонів. В цьому році ми отримали шістдесят шість вагонів, з яких шістнадцять – це перший український плацкартний вагон, який високо оцінений нашими пасажирами, має високий рівень задоволеності від поїздки. Вагони використовуються дуже задоволені ним як пасажири, так і провідники. Вони дійсно комфортні, зручні для користування. Ми продовжили ці закупівлі. В дві тисячі двадцять п'ятому році ми провели відкритий тендер. Переможцем обрано Крюківський вагонобудівний завод. І вже починаючи з двадцять шостого року ми почнемо отримувати нові вагони. Партія буде сто вагонів. дев'яносто п'ять – це стандартні наші звичні вагони, такі як ми щодня бачимо. І п'ять вагонів – це цілком нові, габарит У Т на сорок сантиметрів ширше для ще більшого комфорту під час подорожей. Що ми говоримо про безпекову ситуацію, звичайно, тут е, Операційно ми зменшимо кількість е, часу зупинок на ризикових станціях, ризикових е, ділянках колій. Тобто ми там не стоїмо не п'ятнадцять хвилин, ми зупинились, висадили пасажира, дві-три хвилини і поїхали далі. Якщо ми говоримо про Краматорський напрямок, так, дійсно, згідно із розпорядженням місцевої влади, ми отримали прохання обмежити курсування нашого поїзда Інтерсіті до безпосередньо Краматорська. Ми доїжджаємо сьогодні до Барвінкова.
Скажіть, чи всі пасажири на свята зможуть доїхати туди, куди їм потрібно? Чи достатньо буде поїздів і в чому цього особливість цього графіка?
Ми зараз працюємо над активним розгортанням та аналізом програми УЗ три тисячі, подорожуємо нашою країною. Ми вводимо новий графік і, звичайно, тут є велике навантаження на, на наших співробітників. Є ще декілька поїздів, які будуть додатково відкриватися, вони анонсовані, вони закладені в новому графіку, проте вони ще фізично не відкриті. От сьогодні в нас додатково відкрився поїзд Харківського напрямку, Сумського напрямку. Тобто я думаю, що декілька днів ми повністю завершимо всі свої операційні процеси і всі доступні поїзди будуть введені і доступні для пасажирів.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову, за вашу роботу, за вашу відданість справі і за те, що в найважчий період, який був в Україні, Укрзалізниця підставила плече українцям, і багато людей змогли оцінити масштаб тієї роботи і тих колосальних зусиль, які Укрзалізниця здійснює для того, щоб наші пасажири, наші українці мали можливість дістатися в любу точку світу і продовжували подорожувати Україною.
Дякую вам, працюємо.
Глядачам нагадаю, що гостем програми «Є розмова» був директор філії пасажирська компанія «Укрзалізниці» Олег Головащенко. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і разом ми збережемо Україну.